Всім привіт! У сезон слив готуємо сливовий пиріг. Готується він дуже просто. До пшеничного борошна додаємо розпушувач тіста. Далі додаємо цукор та щепотку солі. Сюди вливаємо розтоплене вершкове масло. Далі додаємо 2 яйця та вимішуємо до однорідного стану. Спочатку вінчиком, далі замішуємо тісто руками. Противень застеляємо пергаментним папером та сюди викладаємо тісто. Тісто розрівнюємо висотою 1,5 см. Далі сливи ділимо на дві рівні частини та виймаємо кістку. Ось таким чином викладаємо сливи в тісто. Наш пиріг зверху посипаємо цукром. Випікаємо в прогрітій духовці до 180 градусів. Випікаємо 40-45 хвилин. Усе готово, можна і посмакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.